Компактні, легкі та надійні мікрофони, що працюють на великій відстані, забезпечуючи звук відмінної якості. Це все про сучасну лінійку бездротових петличних мікрофонів Proove. Ну, далі більш докладніше про усі переваги девайсу. Мене звати Олександра, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Сьогодні петличні мікрофони Proove представлені двома моделями, а саме Proove Live та Proove Studio. До речі, на один із них ми записали цей огляд. Кожна з моделей має свій функціонал та напрямок використання. А почнемо ми з короля вуличного звуку Proove Live. Цей маленький красень іде у комплекті зі стильним зарядним кейсом та виготовлений з протиударного А Б С пластику у чорному кольорі. Ємність акумулятора кейса складає двісті п'ятдесят міліампер годин, а ємність мікрофона вісімдесят міліампер годин. Тож, незважаючи на свої крихітні габарити та малу вагу, Proove Live може працювати до п'яти годин без підзарядки, підтримуючи стабільне бездротове з'єднання на відстані до двадцяти метрів. При тому ви отримаєте дійсно якісний та чистий звук, навіть записуючи у шумних місцях, адже цей мікрофон має чутливість до тридцяти трьох децибел та відношення сигнал-шум у шістдесят п'ять децибел. Про затримки тепер можна забути, бо їх час у моделі Live складає лише двадцять п'ять мілісекунд. Діапазон частот мікрофону від двадцяти до двадцяти тисяч герц. А завдяки миттєвому підключенню Plug and Play більше немає потреби в додаткових налаштуваннях перед записом. У комплекті Proove Live ідуть два мікрофони та конектори для різних пристроїв Lightning та Type-C для забезпечення сумісності з iOS та Android. Тож мікрофон легко працює у зв'язці з будь-яким смартфоном. Ну а далі перейдемо до флагмана, що видає звук студійної якості – цифрового петличного мікрофона Proove Studio. І цьому девайсу є чим вразити. По-перше, це компактний, стильний та продуманий дизайн у чорному кольорі при маленьких габаритах та вазі. А по-друге, мікрофон також виконаний з міцного А Б С пластику, який забезпечує надійний захист від механічних пошкоджень. Ємність літій-полімерного акумулятору зарядного кейсу складає тисяча п'ятсот міліампер годин, а самого мікрофона триста міліампер годин. Завдяки чому Proove Studio може автономно працювати аж до десяти годин зі стабільним з'єднанням на вражаючій відстані до ста метрів. При цьому заряджається мікрофон всього за дві години. На корпусі модель має лед дисплей для зручного контролю заряду та статусу мікрофонів. Функція Plug and Play для миттєвого підключення без налаштувань теж на місці. Щодо звуку, то модель Proove Studio відрізняється високою якістю шумозаглушення. І звук саме цього мікрофону ви чуєте протягом всього відео. Співвідношення сигнал-шум у бездротовому режимі до сімдесяти децибел, а в режимі Bluetooth до дев'яноста децибел. Саме так, ця модель має підтримку додаткового режиму з Bluetooth і бездротового радіозв'язку для різних сценаріїв використання. Час затримки у бездротовому режимі складає усього тридцять мілісекунд та сто п'ятдесят мілісекунд у режимі Bluetooth. При цьому мікрофон працює у діапазоні частот від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц з чутливістю до ста тридцяти двох децибел. А завдяки конекторам Lightning, Type-C та A U X Proove Studio має сумісність з Android, iOS, Windows та професійними камерами. Також зауважу, що у комплекті йдуть два мікрофони для двох спікерів. Тож у підсумку цифрові петличні мікрофони Proove – це професійна система запису звуку, що ідеально підходить для блогерів, журналістів, ведучих, викладачів, стримерів та всіх, кому важливо отримати чистий деталізований звук у будь-яких умовах, як в приміщенні, так і на вулиці. А на цьому в мене все. Дякую, друзі, що були з нами, та до зустрічі у нових випусках Comfy!